Я тішуся, коли бачу всіх дітей разом і розумію, що така велика команда доклала чимало зусиль для того, щоб в вашому житті трапилася ця чудова подія. Попереду у вас неймовірна подорож. Я бажаю, щоб ви здобули собі нових друзів, щоб ви відпочили і щоб це був найкращий період цього літа, який ви будете згадувати ще дуже довго. Спасибі вам. Зі свого боку, я дякую нашим партнерам з наших пілотних житомирських громад, з департаменту освіти Житомирської ОДА за таку підтримку і за відкритість до комунікації, до співпраці. Я думаю, що зараз ми бачимо, що діти отримують від цього користь, і ми сподіваємось, що і надалі ми будемо співпрацювати і продовжувати таку прекрасну ініціативу і дарувати дітям літо навіть в такі непрості для нашої країни часи.
Справді хочемо подякувати всім нашим партнерам, які дбають за вас, і, звичайно, що всім тим, хто довіряє нам вас. Бажаємо вам незабутньої подорожі, прекрасних поглядів на наші українські гори. Зичимо, щоб ви повернулися щасливі, здорові і, звичайно, що вміли дякувати тим, хто дбає за вас. Бо в майбутньому ви будете теж подібними до нас. І бажаємо, щоб ви були справжніми українцями, справжніми патріотами своєї держави. Любили своїх батьків, любили добрих людей, були самі добрими людьми і людьми з великої букви. Цього я вам бажаю. Нехай всіх вас Бог благословить. Дякую.